Привіт, друзі! КІРКОРОВ і БАСКОВ нарешті не народні артисти України, а СОФІЯ РОТАРУ не може продати квартиру у Москві. Про це і більше зараз у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Дякую, що ви підписані на канал, і дякую, якщо не були підписані і зараз це зробите. Президент України Володимир Зеленський офіційно постановив про позбавлення державних нагород 34 зрадників України. До списку потрапили такі російські артисти, як Ніколетта Баскова, Піліпіна Кіркорова, Олександр Малінін, російський композитор Ігор Крутой, співачки Кароліна Куєк, вона ж Ані Лорак, і Таїсія Повалій. Останніх двох також позбавлено звання «Заслужений артист України». Ну а відповідний указ з'явився на офіційному сайті президента України. Крім зірок, державних нагород України нарешті не матимуть деякі колишні урядовці, народні депутати, керівники СБУ і Генпрокуратури, а також прокурори, російські політичні, релігійні та культурні діячі, які неодноразово становили загрозу для основ національної безпеки України під час повномасштабного вторгнення. Отже, хто ще позбавлений звань? Колишній перший заступник лідера політичної партії «Партія регіонів» і голова відповідної фракції Олександр Єфремов. Пам'ятаєте такого? Колишній перший заступник генпрокурора України Ренат Кузьмін, а також колишній народний депутат Віктор Медведчук, саме той <laughs> Віктор Медведчук, екс-міністр освіти і науки Дмитро Табачник, екс-міністр України Микола Азаров або Азіров, екс-генпрокурор України Віктор Пшонка, ну і предстоятель Російської православної церкви і колишній агент КДБ патріарх Кирило. Син Ірини Білик Гліб Оверчук вперше за довгий час розкрив місце свого перебування. У своєму фотоблозі хлопець опублікував рідкісне фото з друзями на мітингу з нагоди 1000 днів повномасштабного вторгнення проти України. Ну і цей захід відбувся в Барселоні, і фото з'явилося в Асоціації дружби України і Каталонії в Інстаграм. Ця подія зібрала сотні небайдужих українців, які проживають в Іспанії. Ну і хода відбулася центральними вулицями Барселони під гімн України та різноманітні гасла. Ну і крім того, українська громада наголосила на збільшенні гуманітарної та військової допомоги для України. Ну а власне Гліб Оверчук один з тих, хто продовжує підтримувати Україну за кордоном. У мене на каналі з'явилися цікаві факти про ведучого Олексія Дурнєва. Це вже третій випуск у такому форматі. Минулий про Лесю Нікітюк вам дуже сподобався, і я вирішив не зупинятися. Ну і цього разу розповів про Дурнєва і про те, як і за що на нього образилася Леся Нікітюк. А також про те, як він почав робити шоу «Дурнєв плюс один». Пам'ятаєте таке шоу? І він це, до речі, робив не сам, а завдяки політтехнологу.
А ще про балотування в народні депутати, про те, що батьки Олексія працюють на нього, в його бізнесі, і про його рідний Маріуполь. До речі, в дитинстві Олексій Дурнєв дуже соромився свого прізвища. От, власне, ці і інші цікаві факти є у відео, ну а посилання на нього знайдете в описі цього випуску. До речі, в четвер у мене на каналі вийде інтерв'ю Слава Плюс з, я не побоюсь цього слова, з легендарним і неординарним Петром Чорним. І повірте, такого ромського співака Петю Чорного ви побачите вперше. Думаю, ви насправді будете дуже здивовані тим, що почуєте. Там є трохи про зради і не тільки, тому підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І дякую, що ми разом. Ну а співак Михайло Хома, який раніше виступав під псевдонімом Дзідзьо, виконав духовний гімн України у Римі. Сталося це на честь тисячі днів повномасштабного вторгнення. Нагадаю, що Михайло зараз не виступає під псевдонімом, він більше виконує оперні пісні, а його голос це дозволяє робити. І пропоную вам, друзі, послухати, як це було у Римі, у базиліці Санта-Марія. До речі, друзі, от питання до вас. Як ви вважаєте, чи потрібно Михайлу Хомі повертатися до образу Дзідзьо, чи він настільки гармонійно є сам собою, що цього кумедного бороданя вже пора забути? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Британський співак ЕЛТОН ДЖОН заявив, що перестав бачити одним оком. Артист каже, що сталося це після перенесеної інфекції на очах, яку він підхопив влітку. За словами легендарного артиста, це праве око, але і з лівим також не все гаразд. ЕЛТОН ДЖОН каже, що є надія на вдале лікування, але, наприклад, записувати нові пісні зараз він просто не може, бо не бачить тексту. Переможці Євробачення Немо зустрілись з королем Великої Британії Чарльзом III. Сталося це на одному з заходів, де виступав артист і, власне, був присутній король. До речі, там був і ЕЛТОН ДЖОН, про якого я вам раніше розповідав. Ну, а сам король потиснув руку Немо, висловив вдячність. До речі, нагадаю, що Немо виступлять у Києві вже у березні з сольним концертом. Ну і я, чесно кажучи, дуже Чекаю нову хітову пісню від Немо, бо вони ж є продюсерами, правильно, а відповідно знають, як зробити всесвітній хіт. А от чи вдасться зробити ще крутіший хіт, ніж та пісня, з якою вони перемогли на Євробаченні? От, власне, це покаже час. І ще трохи про Євробачення. Нагадаю, що наступний конкурс відбудеться у Швейцарії. І, до речі, була загроза, що він може і не відбутися, тому що у цій країні 24 листопада відбувся референдум, і 66% виборців погодилися на те, щоб з бюджету виділили майже 40 мільйонів доларів на проведення цього пісенного конкурсу. До речі, цей референдум ініціювала консервативна християнська партія, яка виступила проти виділення коштів платників податків на Євробачення, але все ж таки більше 60% мешканців цієї країни виступили за проведення цього конкурсу і за виділення такого величезного бюджету. Українська ведуча ВАСІЛІСА ФРОЛОВА офіційно вийшла заміж за батька свого сина Дмитра Котеленця. Пара ще з 2022 року проживає в Дубаї, виховують вони трирічного сина Родіона. Сама Фролова 11 років була у стосунках з іншим чоловіком, а потім про її особисте життя взагалі нічого не було відомо аж до вагітності. І тоді, власне, вона сильно приховувала обранця, батька дитини. Згодом зізналася, що це продюсер Дмитро Котеленець. І лише зараз пара офіційно одружилась. А Софія Ротару досі не позбулась квартири в Москві, яку колись їй подарував мер цього міста. Артистка вже давно намагалася позбутися нерухомості, але враховуючи, що квартира була зареєстрована на ній, то бажаючих купити це помешкання практично не було. Ну і вже і ціну зменшила, але ніхто з покупців не хотів ризикувати, враховуючи те, що Ротару продовжує жити у Києві і підтримувати Україну. Так от ЗМІ повідомили, що артистка вирішила переписати цю нерухомість на свого 54-річного сина Руслана Євдокименка. Він начебто не настільки публічний, і це дасть можливість пришвидшити продаж. Сам Руслан, за даними ЗМІ, зараз за кордоном. Ну а московська квартира Софії Ротару виставлена за 650 тисяч доларів. І ще трошки про легендарних співачок. Співачка Шер заявила про завершення своєї кар'єри. Виконавиця зараз готує альбом нових пісень, які не випускала вже багато років. Ну і про нову платівку 78-річна Шер каже, що вона стане останньою в її музичній кар'єрі. Ну а причиною виходу на пенсію став її вік. Наразі їй, як я вже сказав, 78 років, і остаточно піти на пенсію артистка планує вже у 80. Ну і, до речі, на сцені Шер провела рекордні, уявіть собі, 61 рік. Ну а сам вихід на пенсію знаменитість хоче зробити яскравим. Зокрема, вона готує мемуари, альбом пісень і планує знятися в кіно.
Ну от, власне, на завершення про кіно. Американська кіноакадемія представила лонглист номінантів на премію «Оскар 2025». І виявилося, що одразу 5 картин потрапили до цього лонглиста. Мова йде про категорії міжнародний повнометражний фільм і документальний повнометражний фільм. Зараз кіноакадемія готує шорт-листи, які представлять вже 17 грудня, а вже після цього безпосередньо самих претендентів на «Оскар» вже представлять офіційно 17 січня. Ну і які ж саме фільми зараз потрапили до цього лонг-листа? Це фільм «Ля Палісіада» про українського судового психіатра 90-х, фільм «Під вулканом» про українських туристів, які приїхали на Тенерифе, і саме там їх застало повномасштабне вторгнення. І вони, власне, з туристів перетворилися на біженців. Також фільм «Порцелянова війна» – це документальний фільм про художників з Харкова. Ще є фільм «Після дощу вкрадені Путіним діти повертаються додому». Ну, як ви зрозуміли, це про українських дітей, яких викрали окупанти. І фільм «Мирні люди», де є перехоплення розмов російських військових. Ну і говорячи про «Оскар», це вже буде 97-ма за рахунком церемонія вручення статуеток, і відбудеться вона 2 березня 2025 року. І чи потраплять українські стрічки до списку номінацій, власне, остаточно стане відомо вже 17 січня. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Справді, ми тут говоримо про шоу-бізнес. Підписуйтесь на канал. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.